Вітаю! Було у мене сьогодні питання, сижу, думаю, що записувати, що записувати. <laughs> І було питання, от зараз дуже багато людей, і дійсно так, і навіть у мене таке, відчувають втому. І от просто питання в чому? Чи пливти за течією, я кота глажу, чи пливти за течією, чи щось робити. Я вам скажу, що нас спеціально придавлюють, наче плитою, сірою енергією до землі, щоб ми не вставали, щоб ми більше хворіли, щоб довше спали, щоб не займалися там якоюсь молитвою, медитацією, там спілкування з Творцем, да, от щоб розбиранням, знаєте, як розбирання причинно-слідственних оцих подій. Тобто, щоб ми от просто таке потухше, думаєш, а, сьогодні я відпочину і все, а завтра, от як встану завтра, от все буду робити завтра. А воно завтра те ж саме, і те ж саме, і те ж саме. Це нагнітання, не тільки оці польоти оцих, ну ви розумієте, що да, там і сьогодні було, але і воно, те ж саме воно і працює на енергетичному плані. Тобто на нас згущають краски і наводять сіру сумасшедшу енергію, через яку важко дихати, починаєш хворіти, хворіють зараз всі прям поголовно, постійно простудними якимись хворобами. Слабкість, усталость, така не хочеш нічого робити, нема життєвої сили. І от тут головне не лягти в водичку і не пливти по течії, а робити щось. Тобто раніше вставати, навпаки, робити якусь зарядку, робити якісь молитви, там обливання, я не знаю, що вам краще всього йде. Тобто зрозуміти і, знаєте, уявно, уявно розчищати небо, наче ви взяли граблі і берете отакі, дивіться, сонця нема, і розгрібати чорні оці тучі. От так от, щоб воно аж в сторони, в сторони, в сторони, наче граблями, я не знаю, розрізайте ножами, все, щоб воно і, ну, убиралося, убиралося, і щоб було більше сонечка, щоб у нас нема не сонця, дивіться, не якоїсь хотіння щось зробити, да? Просто темно постійно. І просто втома якась постійна. От значить, робіть навпаки якісь вправи на те, щоб сонечко призвати, призивайте, ми колективним разумом можемо призвати сонце. Призивайте здоров'я собі, щастя, дякуйте Творцю за те, що у вас є здоров'я. Тобто благодаруйте спочатку, не просіть там, дайте мені здоров'я, щастя, там ще щось. А навпаки, ви встаєте і дякуєте Творцю за те, що у вас вже є сила, щастя, здоров'я, сонечко на вас світиться, ваш рід вами займається. Ну, тобто таке навпаки, навпаки, вставайте і боріться. Навіть енергетично, фізично, як ви можете. Кожен по-своєму.